Всім привіт у новому відео, всім привіт з H&M. Зустрічаємо новиночки, зустрічаємо теплі речі, нарядні речі, яке красиве пальто елегантне в кольорі моко. Дуже сподобалося. Таке жіночне, класичне, приталене. Є бокові кишеньки з підкладкою. Ось так. Ззаду шліцею. І я бачу, що є ось такий колір, воно коротше, теж досить непогане. Це без підкладки 2200, а це з підкладкою. Це з підкладкою теж 2200. І в складі є 4% шерсті. Теплі в'язані сукні. Дивлюся в розмірі L. 1800 гривень, коричневий колір є, є сірий і є такий кремовий. Досить цупка в'язка. Дуже багато новиночок побачила. Ось такий в кремовому кольорі кардиган. Жіночний, короткий. Мені сподобався. Якість досить хороша. Це шведський бренд. І він славиться якістю. 1800 гривень. І в складі є 5% шерсті. Поруч щось вельветове, і це штани. Вельвет такий середній, не мікро, але і не широкий струкс. Прямі штани, класичний такий пошив. 1550 гривень. Без кишень взагалі. Не так, як джинси, ззаду є, звичайно, кишеньки, а бокових немає. Який красивий джемпер в кольорі масла, оверсайз. 1550 гривень з горлом, плечі приспущені і в складі 6% шерсті. В гірчичному кольорі блузи, сатинова тканина. Ззаду такий шарф ніби звисає. Ось так. Класика.
1150 гривень. Можливо, по ходу я побачу спідничку або штани. 1150 гривень, класичні широкі штани, є бокові кишені. Якість досить хороша. Поруч ще джинси. Класичні теж широкі донизу. 1330 гривень. М'якусінькі джемпери. Сподіваюся, що тут хоча б є трішки шерсті. Важко дивитися складники, тут не написаний склад зверху, тому я не на всіх речах говорю склад. Склад можете подивитися на сайті. Ці всі моделі є на офіційному сайті, 1000 гривень коштує. В складі 5% шерсті. Дійсно, відчуття не підвели тактильні. Красивий колір. Такий між жовтим і кремовим. Червона сукня прямого силуету з глибоким вирізом, як сарафан. Можна, напевне, знизу брати якусь блузу чи водолазку. Ця сукня з підкладкою. 880 гривень, ціна досить доступна. А ще чорні сукні. Сукні плісе 2030 гривень, і це 100% поліестер. Такі блузи в червоному кольорі, а є, як я показувала, в гірчичному. Цей шарф може бути і спереді, в гірчичних він чомусь назад, отак от лежав по плечі, а спереді, а тут в червоних спереді. Ну, як ви захочете, наприклад, при бажанні можна і назад, і спереді, якби цей шарф. В складі віскоза, до речі, 1150 гривень, так як і в гірчичному. В'язані кардигани цупкої в'язки, кораловий червоний колір, 1800 гривень. І в складі 5% шерсті. Які красиві сарафани, жилети, сарафан-жилет з підкладкою. Тримає форму, такий діловий стиль, 2199 гривень, в складі поліестер, віскоза і еластан. Трішки приталений, накладні кишені, застібається на гудзики, двобортний, в два ряди гудзики.
Легесенької в'язки джемпер в сірому кольорі. База, основа ділового гардеробу. 50 віскоза, 50 акрилу. 1150 гривень. І до цієї кофтюлечки підійде довга спідниця з крепового трикотажу в смужку. Я бачила, що міряють молоді, сучасні. 1150 гривень коштує така спідниця, вона не буде мнутися. Такий трикотаж і знизу з розпоркою. Багато гірчичного, коричневого, такого осіннього. В пісочному кольорі кардиган. В складі 5% шерсті. Така модель, як від червоної я показувала, схожий, 1800 гривень. Ось тут гузички застібнуті. Досить щільна в'язка, добротний. Ще така сукня є в Animal Print. Креповий трикотаж, досить цупкий. В складі віскоза є. 1800 гривень. Тут акуратно так підшито. А ще нарядні блузи. Красиві, розкішні. З парчовими листочками 1330 гривень. По центру з рюшечкою тут зав'язуються рукавчики реглан широкі. І ось так рукавчик від манжету призібрано. 90% віскоза. Білі джинси широкі, з ременем, ось так, плетеним косами. 1800 гривень, широкі штанини, накладні кишеньки, стрілками. Знову пісочний колір, топи легкої в'язки з акцентною брошкою. 1330 гривень і в складі є віскоза. Animal Print ще в моді, бачу, є блузи, є черевики. Добавилася в новиночках блуза з Animal Print 880 гривень. Пройма рукава приспущена, широкі рукавчики. Хороший склад, 89% віскози.
Ще віскозна блуза в гірчичному кольорі, трішки до охри. Посередині з рюшечкою, зав'язкою. 1150 гривень. Ботильйончики в Animal Print черевики. З штучного хутра, досить зручні підбори. 1800 гривень. Є навіть шубка 3130, 3130 гривень. Мені вона не дуже сподобалася. Ось така. Ще розкішна блуза в чорному кольорі. А з мереживом, як прошва. Ось така красива блуза, тканина як органза, 1150 гривень. Застібається на гудзички. І ось такі об'ємні рукавчики. Вона взагалі вся об'ємна в стилі бохо. Є теплі костюми, верхній одяг. Досить цупка тканина, навіть така схожа на фліс або на штучне хутро. Ну це точно зимовий період. Animal Print, довжині мідаксі з підкладкою 1550 гривень. Я бачу, до цієї спіднички є жакет. Це на глибоку осінь, до глибокої осені, от зараз можна носити, і до глибокої осені. 2200 гривень. Тепленькі жилетки в стилі препі 1330 гривень. Під сорочку, під водолазочку, щоб зимою зігрітися, м'якусінька і стильна. Можна взяти сюди ось таку сорочку, блузу. Тут є бордовий колір, тут і тут. В складі тут віскоза є. 880 гривень. Бомбери з крепового трикотажу. Є бомбер. Можливо, ця спідниця підходить. Можливо, це костюм. Не знаю, схоже досить. Світло досить-досить таке яскраве. Просто прожектор, навіть видно через, я бачу через екран, наскільки от губиться відтінок.
1330 гривень такий бомбер. Він без підкладки, креповий трикотаж. Я думаю, спідничка це зовсім інше. Хоча, в принципі, могло би бути, ну не зовсім по стилю, напевне. Тут більш такий casual стиль, а спідничка більше в діловому стилі. Зараз ще раз її покажу. Спідниця варта уваги, великі її розміри є. Ось вона така донизу трапецією, з пряжечкою. 880 гривень. Ще сподобалася сіра сукня важкої цупкої в'язки. Мало що сьогодні мені, в принципі, подобається. Ця сукня мені сподобалася. Вона по фігурі, в такому стилі кос, цупкої в'язки, базовий сірий колір. До речі, мені цей бомбер теж сподобався. А хто любить жіночні речі, то вони були, якісь блузи з рюшечками були. 1800 гривень. Пройма рукава приспущена, такий широкий рукавчик. Ось так. Які красиві білі блузи, одночасно і жіночні, і з джинсами будуть непогано, і в діловому гардеробі будуть непогано виглядати. Ось така білосніжна блуза, жіночна-жіночна, 1150 гривень. 83% модал. Модал – це різновидність віскози. І ще одна білосніжна з рюшами. Ось така, з такими бантами, 1330 гривень. В складі є ліоцел. Красиві блузи дві білі. Красиві елегантні шарфи до класичного гардеробу 430 гривень, це 100% поліестер. Ще ось така є в Animal Print, 430 гривень. І така ж сама ціна. Ось такі, це все класика. Елегантні красиві сумочки маленького формату, дуже жіночні. До якогось такого елегантного костюму підійдуть. Тільки погляньте, яка красива сумочка. З пряжечкою 880 гривень, вже не є так і дорого. Ось так застібається, є внутрішня кишенька.
Так, сподобалося. І тут під замшу. А ще мені сподобалися ось такі коричневі сумки з тисненням під крокодила. Отака є. І ось така. Погляньте на ці сумки. Оця мені сподобалася. І ось ця, і рукавички. Рукавички можуть бути натуральні. Правда, в Польщі пару років назад в H&M я купляла шкіряні рукавички 2120, 2200 гривень. Це точно, напевне, шкіра. Не бачу тут дещо написано за такі гроші, бо видно, що це натуральна замша, якби. Ось такі. За 2200 це буде шкіра. Так, рукавички, склад, верхній шар, натуральна шкіра. Правильно, з натуральної шкіри є рукавички. І є ось такі, теж дуже схожі на шкіру. Сюди підійде. 1330 гривень, ну, напевне, що ні, раз немає такої високої, ні, натуральна шкіра. Натуральна шкіра. Так і написано: рукавички, верхній шар, натуральна шкіра. Прекрасно. Їм зносу немає, тому що я купляла і знаю якість. Це точно на власному досвіді. Прекрасні рукавички, м'якесенька шкіра, і вони мають ще всередині, бачите, таку підкладочку акрилову, якби в'язану. Нагадую ціну 1330 гривень. Ось такі були сьогодні новиночки в H&M. Всім до зустрічі!